Лімітований блиск від Хейлі Бібер у відтінку сахарні печеньки з глазур'ю. І тепер він також є і у мене. Мати щось лімітоване — це як в дитинстві збирати рідкісні карточки. Толку особо нема, але настільки прикольно. Упаковка в нього темно-рожева, щось ближче до малинового. А по запаху він всім схожий на аромат шоколадного печива, тому що він буквально називається Sugar Cookies. А мені це запах карамельного попкорну в кінотеатрі. От хоч що, але я чую лише попкорн. Колір дуже насичений, я прям трошки злякалась, коли побачила, тому що для мене він extremely рожевий. Перед нанесенням я хочу олівцем чутка намалювати контур губ. Це вийде прям ціле lip combo, бо я тільки перехворіла, і мені здається, що лице у мене трохи бліде. Не вистачає чутка живого здорового кольору, ото хожу як моль. Ну що, не будемо тягнуть кота за <clears throat> яйця, наносим. І вау, коли він розподіляється, я бачу дуже красивий sparkle. Це такі голографічні сіяшки, вони рожевого, блакитного і навіть срібного кольорів. Він вже виглядає не таким насиченим, він напівпрозорий, додає легкого рожевого відтінку і навіть трохи об'єму. На весну та літо виглядає ідеально.